Коротше, стою, не знаю, де паркануться, але подивіться, скільки народу. Просто народа пре тьма на цей мітинг. А от де паркануться, це взагалі просто квест рівня, не знаю, 90. Скільки людей. Просто скільки людей. Я просто в захваті. Просто в захваті. Один момент. Перед тим, як ми зануримося вже в сам процес, хочу сказати вам важливий меседж. Ось він. Я обома руками підтримую цей протест. Як бачите, мене що теж. Мене лякає, відверто лякає те, що ворог, тобто московит, може використати це. Я боюсь яких-то провокацій. Оцю цього я відверто боюся і дуже сподіваюся на мудрість і певну таку інтелектуальну відвагу від цього гарячого народу. Тобто тут молодь переважно, тут гаряча молодь. І я знаю, що таке конформізм і це стадна реакція. І от цього я боюсь. Тому я вірю в наш народ, навіть якщо щось і буде, а дай Бог, щоб не було, ми будемо мудрими і не підемо на якісь неадекватні об'єктивно дії. Скидувати нам зараз владу точно теж не можна. І Зеленського геть кричать 100% теж не можна. Я, до речі, і не чув тут ні разу такого скандування. Тому я дуже радий, в той же час я реально, ну, трошки параную. Сподіваюся, що це зайва моя параноя. Але ворог не спить, він хоче зламати нашу державу, знищити її, тому не піддавайтеся під провокації, майте на плечах голову, ми переможемо. Соборна Україна. Україна.
Як роса на сонці запанує, усміхнеться доля. Слуга народу! Вийди до народу! Слуга народу! Вийди до народу! Слуга народу! Вийди до народу! Як вам? Не знаю, що ви мене чуєте. Колючки, шипи. Руки від НАБУ і САП, руки від НАБУ і САП, руки від НАБУ і САП. На фронті немає канікул. На фронті немає канікул. На фронті немає канікул. Пишіть ви, хто тут був. Сподіваюсь, мене чути. Хто був на цих протестах, пишіть. Як ви вважаєте, потрібно під час Великої війни виходить і висловлювати свою думку? САП, руки від НАБУ і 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 САП. Ганьба, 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 ганьба. Єдина, соборна Україна. Одна, єдина, соборна Україна. Одна, єдина, соборна Україна.
Корупціонерам з офісу ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Зараз ви почуєте велетенське різноманіття гасел. А ще також хочу звернути вашу увагу на вік протестувальників.
Руки від НАБУ і САП! Руки від НАБУ і САП!
Руки від НАБУ і САП! Руки від НАБУ і САП! Руки від НАБУ і САП! Руки від НАБУ і САП!
Руки від НАБУ і САП! Руки від НАБУ і САП! Руки від НАБУ і САП!
Україна – це Європа!
Україна – це Європа! Геть! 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 Скасовуйте закон! Скасовуйте закон!
Депутатів на роботу! Депутатів на Руки геть від НАБУ і САП! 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 Руки геть від НАБУ і САП!
Я сам досить молода людина, по мені, в принципі, видно, да? Ну, мабуть. Але у мене велетенська гордість за цих дітей, вибачте, навіть для мене. Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького. Ну таке висловлення.
Працює проти мене! Нахуя мені система, що працює?
Не знаю, там, сподіваюсь, мене буде чути. Ви пропонуєте якось інакше висловлювати обурення? А? Нецензурна мова — це якраз мова обурення, протесту. Цілком нормально мову матюків я сприймаю в протестах і в висловленні обурення або чогось надзвичайного.
Мільйонам, а не мільйонерам.
Вже 11 година, пів одинадцята. Так що так. А тут люди ще не розходяться. Ну, вже розходяться, звісно, але якби ще є чимало. Якби видно. Українці, усміхнеться доля.
Ось так. Мій плакатик був на... Ну-ка. Опа. На рюкзачку мій плакатик був. До речі, справді цікаво те, що ось я підійшов до машини вже. Відстань там пару сотень метрів. І тут ловить вже зв'язок. А там час від часу пробивається, але в більшості його немає. Тобто його глушать, ймовірніше за все.